Baldur's Gate три вже вийшла. Всі розказують, наскільки ця гра получилась чудовою та шедевральною. Кожен, так би мовити, знайшов свої плюси в цій грі. Зайшовши на різні ігрові агрегатори, нічого іншого, як тільки позитивні відгуки й очікувати не варто. Поголовно, всі критики хвалять цю гру за чудовий підхід до жанру ер пе ге, за проникливу історію, яка надає вам рішення, які впливають на всю гру, за глибокі характери персонажів та ще взагалі так багато за що. Но все перелічувати немає смислу, тому сьогодні я розставлю всі крапки на свої місця та розкажу вам, чи є Baldur's Gate три кращим ер пе ге всіх часів, чи варто її зараз купити та зіграти, і поділюсь враженнями від гри. А перед початком ти можеш підписатись на мій канал та поставити лайк, щоб огляди ігор виходили частіше, ніж раз на місяць. Розпочинаємо. Перед початком зауважу, що це не повноцінний огляд, оскільки я таки не зіграв гру, а тільки передогляд, щоб познайомити вас з цією грою і щоб ви розуміли для себе, чи варта вона ваших грошей, а ще більше часу, оскільки часу вона у вас забере багато. Почну з оцінок гри, а далі вже поговоримо про механіки, особливості, оптимізацію та про все інше. Baldur's Gate три обійшла The Legend of Zelda Tears of the Kingdom як найвищу рейтингову гру дві тисячі двадцять третього року на Metacritic, незважаючи на те, що найближчими днями це, швидше за все, буде спадати і відпливати, оскільки зараз появляється все більше різних відгуків на різних платформах, і навіть є й негативні, но про це згодом. Ще один яскравий приклад позитивного шуму навколо гри, який, звісно ж, добре та позитивно впливає на гру. Но Larian Studio, можна так сказати, є геніями маркетингу, або ж хайпу навколо свого проєкту, називайте це як хочете. Це особливо помітно, коли багато ігор цього року з найвищими результатами, звісно ж, були ремейками або ремастерами своїх попередників, а тут самодостатній проєкт і вже має такі високі оцінки. Для когось Baldur's Gate три може стати відкриттям. Спочатку на гру чекали лише ентузіасти та тільки ті, хто знайомі з минулими двома частинами, і навіть розробники чекали онлайн на рівні ста тисяч гравців. Але інтернет зробив свою справу і про неї дізнались широке коло геймерів, звісно ж. Автори неодноразово заявляли про те, що роблять власну ер пі джі мрії, тим самим сильніше підігріваючи інтерес громадськості до проєкту. Однак після численних заяв від геймдизайнерів та користувачів про те, що Baldur's Gate три підвищили планку стандарта якості ер пі джі, засновник Larian Свен Вінке сказав, що це не так. У мене проблема з використанням слова стандарти. Це відеоігри, стандарти просто вмирають щодня. Все винаходиться заново, постійно виникають нові речі. Коли я тільки-но починав працювати в індустрії, Assassin's Creed стало новим стандартом. Все було скінченно, ніхто не міг робити такі ігри, як Assassin's Creed.
На них виділялись надто великі бюджети, за ними майбутнє, усі мали консолідуватись і бла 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 бла. І як бачите, цього не сталося. У відеоіграх, як і раніше, так багато вільного простору для творчості. Загалом так і є, розробники можуть і без величезних бюджетів взяти та реалізувати свої бажання. Потрібен відповідний підхід, і тут автори змогли впоратись з поставленими собою завданнями. Такої по-справжньому величезної кількості інформації ви не зустрінете більше в жодній грі. Тут буквально кожен закуток має власну історію, дослідити цікаво все, і за багатьма поворотами можуть зустрітись унікальні сюжети. Я навіть не уявляю, скільки потрібно часу на повне проходження гри. Ну, я думаю, місяць фул часу потрібно, аби дослідити кожен сантиметр цієї гри. У Larian кажуть, що в середньому на проходження піде від сімдесяти п'яти до ста годин, а для тих, хто любить вбивати платину, проходити гру на сто відсотків, звісно, аж двісті годин. Причому цей час здебільшого складатиметься саме з сюжетного дослідження ігрового світу, а не простих подай-принеси, збери тисячу бобів та інше. До речі, подібних квестів тут мінімум, а коли вони зустрічатимуться, їх поправляють цікавими діалогами та мікроісторіями. Сюжет тут багатогранний, у грі сімнадцять тисяч кінцівок. Про це заявляли розробники ще до релізу гри. Чи це так, перевірити поки що важко, але сам факт, де ви ще бачили гру, де так багато фіналів? Зазвичай їх від трьох до десяти, залежно від складності проєкту. Але сімнадцять тисяч! Це просто в голові не вкладається. Можливо, це було сказано для червоного слівця, але в таку заяву охоче віриш з такою ж то грою. Чому? Та тому, що буквально від кожної дії, від кожного того слова залежить розвиток історії. Чого там? Тут навіть ваш головний герой може загинути, а історія продовжується без нього. Ну, майже. Наприклад, на самому початку у вас буде вибір – допомогти друїдам, щоб вони потім зцілили вас від паразитів, або оркам, які теж обіцяють свою допомогу. Про останні можна взагалі не дізнатись, якщо ви не наважитесь допомогти іншим персонажам, які знаходяться в таборі друїдів. Також там можна знайти ув'язненого орка Саззу, якщо випадково зайти до в'язниці. Вона допоможе пройти до табору орків. Чи ні, залежить від ваших дій, та й методів досягнення мети також чимало. Дорог до неї може бути дві або й десять. Все залежить від того, як реально ви вивчили місцевість і наскільки добре володієте своїми здібностями. Тут ніколи немає одного правильного шляху. Тут є великий, величезний рандом, який можна любити і ненавидіти одночасно. Зараз я говорю про систему з кубиком, вона безпосередньо пов'язана з вашими характеристиками, але як вона конкретно працює, мені так зрозуміти й не вдалося. Виглядає справді як великий рандом.
Він тут є скрізь, від діалогів до злому замків. Є й різні модифікатори, які покращують чи погіршують результат, який може випасти на кубику. Якщо двадцять і більше, то автоматично виграли. Вони також з'являтимуться від ваших відкритих здібностей або екіпірування. Останнє ще більше впливає на кидок. Тим не менш, випасти вам може абсолютно будь-яке число. Перевірити дуже легко. Збережіть, наприклад, перед яким-небудь діалогом, спробуйте кинути кубик при суперечці, запам'ятати число, а потім перезавантажитись і спробувати знову. Таким чином можна обійти будь-який провал у конфігураціях, хоча це може і втомити, та й загалом такий підхід не дуже чесний. Краще його не використовуйте. А те, що я вам зараз сказав, то просто забудьте все. Ідемо далі. Но якою ж получилась графіка на релізі гри? У Baldur's Gate три, хоч і проривна, але досить детальна та технологічна графіка. Гравці вже не встигли порадіти з того, що головна ар пі джі року добре працює на чотиригігабайтних відеокартах і навіть пройшла верифікацію для Steam Deck. Однак це не означає, що гра піде навіть в вбудованій графіці Xeon або AliExpress або що там-небудь та інших калькуляторах. Добрі люди в інтернеті провели тести на різних конфігураціях, і я готовий поділитись з вами враженнями від різних станів гри на різних П К. І так вийшло, що гру протестили на тій ж відеокарті, яка у мене, тобто тридцять шістдесят Ti, та на проці чуть гірший мого, но не так сильніший уступаючий, Core ай п'ять десять чотириста без ді ел ес ес. Гра на максимальних налаштуваннях видавала плюс-мінус шістдесят, сімдесят, ну гора вісімдесят кадрів в секунду. У боях лічильник спадав десь до сімдесяти, но не більше. Але варто підключити ді ел ес ес, як еф пі ес відразу виростає від дев'яноста до ста десяти. При цьому на два ка моніторі чогось гіршого не було, навіть на рослинності та на волосині. Процесор теж справлявся з навантаженням на ура. На жаль, якщо у вас немає GeForce ар ті екс, то доведеться задовольнятись першою версією ей ем ді еф ес ар. Він сильно милить картинку, хоча це можна трохи компенсувати, збільшивши різкість зображення. Ну це вже вам дивитись, або у вас відеокарта від ей ем ді, або у вас відеокарта від Nvidia, і як ви хочете, або використовувати еф ес ар, або ар ті екс, або і без того, без того. Деталізація у грі помітно зросла з порівнянням у Division Origin Sin два, а також покращилось освітлення. Останнє стало менш плоским, що особливо помітно у катсценах. Колірна корекція тепер краще збалансована, тому картинка менш м'ятніша, хоча все ще залишається стилізованою і яскравою, на кшталт останніх God of War, допустим, в Ragnarok. Щоправда, за технологіями та якістю матеріалів Baldur's Gate три далеко навіть до Кратоса вісімнадцятого року, не то що двадцять другого. До того ж, на локаціях можна побачити багато асетів з минулого твору Larian. Особливо це стосується всяких руїн, бруківок, бочок, ящиків, сходів та всяких дрібниць на вулицях міст.
Зате за межами поселення картинка неймовірно мальовнича, поки граєш із ізометричною камерою, все здається дуже гарним. Іларіум, правда, є за що похвалити, незважаючи на реюз асетів, оточення опрацьоване з любов'ю та великою увагою до деталей. А ще дизайн багатьох локацій враховує вертикальне переміщення, часто можна кудись застрибнути подалі від ворогів або у пошуках схованок. Освітлення у B G три, ну це я так скоротив Baldur's Gate, я думаю, ви розумієте, заслуговує на окрему увагу. Воно посилює занурення при переміщенні темними печерами, особливо з смолоскипом в руках. І хоча динамічні світлові ефекти від заклинання не такі хороші, як у, допустим, Diablo чотири, вони все ж виглядають вражаюче, набагато краще, ніж у тій Division Origin Sin два. На жаль, варто взяти в руки геймпад або прокрутити колеско миші вперед до упору, як камера сильно наблизиться, оголивши недоліки картинки і бюджетність двигуна. Оточення поблизу виглядає, як би так сказати, прийнятно. Але не більше того, приблизно на рівні Alyx два. Те саме можна сказати і про лицьову анімацію та загальний вигляд неігрових персонажів під час роликів. Катсцени непогано поставлені, але рухи героїв та його деталізація точно не ідеальні. Розпочинається гра зі створення вашого особистого героя та вибору класа персонажа, і це дуже клопіткий процес. На щастя, розробники B G три передбачили такий поворот подій і додали в гру можливість змінити клас у будь-який момент проходження. При цьому дворфи, ельфи, дроу, тифлінги, халфінги, непільфінги, номи та дракононароджені мають кілька підвидів. Гра має понад шістсот заклинань та підзаклинань гравців. Щоразу, коли ви підвищуєте рівень, у вас буде можливість покращити свої характеристики за допомогою нового вміння. Покращення, яке надає унікальні переваги вашому персонажу. При запуску у вас буде загалом тридцять шість можливих умінь на вибір, і більшість з них будуть абсолютно новими для гри під час запуску. Давайте вже визнаємо, що більшість всієї глибини рольових систем не відразу зрозуміла навіть ветеранам рольових ігор. Що вже говорити про новачків? З підвищенням рівня персонажа відкриваються нові шляхи, які значно розширюють перспективи того, ким може стати кожен із нових згодом. Це може призвести до того, що в якийсь момент вам просто перестає подобатись керувати власним загоном героїв, які так і не набули потрібних вам навичок, або стали марними з урахуванням нових обставин. З технічного погляду B G три вдалась. Зрозуміло, як гра у своєму жанрі з не найбільшим бюджетом. Для більшості фанатів R P G графіка далеко не головне. При цьому B G три знайде чим порадувати око, особливо на високих налаштуваннях. Деталізація та освітлення у будь-якому випадку стали кращими, ніж у Origin Sin два, а рівня високобюджетних A A A від проєкту подібного калібру все одно ніхто не чекає. На середньо низьких параметрах графіки B G три піде мало не на будь-якій конфігурації останнього десятиліття.
Графіка на такому пресеті виглядає приблизно на рівні першої Division Origins in два, тобто все одно гарно, так що добре провести час у грі зможе будь-який власник П К і навіть Steam Deck. На цьому все, ось такою получилась гра та мій огляд на неї. Надіюсь, вам це відео сподобалось і ви підтримаєте його лайком та напишете в коментарях, як вам ця гра і чи ви, можливо, у неї вже зіграли. Якщо так, то пишіть про це. А з вами Андрій, до зустрічі, па-па!